Чи чула ти таку фразу «Наша підсвідомість може все»? Я чула. Але коли починаєш це все перевіряти на практиці, особисто я стикалася з тим, що якось воно іде зі скрипом. Цікаво чому? А от зараз і розберемось. Як завжди, в якості експерименту я вирішила перевірити на собі такий популярний метод, як щоденник самопрограмування. Після 2 місяців експерименту я помітила, що цей інструмент дуже ефективно працює, але є певні нюанси, які зараз розповім. Тож раджу обов'язково додивитися це відео до кінця. Коли я вперше почула про такий метод, як щоденник самопрограмування, я спочатку поставилась до цього скептично. Ну не може бути так, як просто в казці. Ти пишеш, описуєш, розказуєш якісь там байки, а це потім перетворюється на реальність. Бажано ще при цьому нічого не робити і раз тобі щастя впало на голову. Ну не може бути такого, не буває такого. Так, дійсно так. Але метод ефективний, головне знати, як ним користуватися. Я взагалі дуже люблю розповідати про те, що я перевірила на собі. Те, що перевірено експериментально, емпірично, тому що тут уже ніхто не переконає, тут уже хтось не скаже, працює, не працює, воно, не воно. Я перевірила, я зробила якісь висновки з тих помилок, які зробила. Я можу ручатися, що метод працює, але є якісь нюанси, які ми зараз обговоримо. Ось, до речі, мій щоденник самопрограмування, такий гарненький, красивенький, в якомусь там магазині канцелярії не задорого купила, ти знаєш моє ставлення, зайвих грошей на такі всі речі, які списуються кожного дня, не витрачаю.
Отже,
Щоденник самопрограмування – це блокнот, в якому ти кожного дня розписуєш свій ідеальний день до того, як він розпочався. Уже заздалегідь можна сказати, що треба знаходити на це час, знаходити його заздалегідь. Якщо про щоденник вдячності ми обов'язково це робимо в кінці дня, підводимо підсумки, то щоденник самопрограмування це треба робити вранці. Головний пункт, на якому багато хто може впійматися на тому, що метод якось не спрацьовує. Ми тут не описуємо якісь казки, якісь байки. Ми тут не фантазуємо і не малюємо повітряні замки. Тут має бути раціональне зерно. Тобто ми щось планували, ми сьогодні чогось хотіли, у нас якісь були бажання, і ми перед тим, як день розпочався, ми розписуємо, якби найкращим чином, в найкращому варіанті цей день пройшов і як би він здійснився. Наприклад, якщо ти йдеш на співбесіду, то ти описуєш, як воно проходить, як тобі приємно, що відбувається і якого результату ти сьогодні досягнеш.
Кожного дня, як завжди, без винятків, ми зранку у спеціально виділений час перед тим, як наш основний день починається, розписуємо свій ідеальний день. Тобто, спочатку, наприклад, тут багато, бачиш, багато сторінок, багато чого розписано, багато всякої інформації. Так ось, спочатку ставиться дата. Головне не переплутати, у мене були нюанси, то я рік не той написала, то я місяць не той написала, це грає роль, повір мені. Я навіть помічала такий момент, от коли в мене все пішло якось не в ту степь, я помітила, що якось випадково я поставила не той місяць. Так ось, ставиться сьогоднішня дата, а далі розписується на одну сторіночку, розписується день в барвах, яких би я хотіла його бачити, який би я б хотіла, щоб він був. І тут головне розписувати не тільки події, я б навіть сказала, що ну да, події мають значення, але головне не саме, що з тобою відбувається, а зробити ще акцент на тому, в яких ти станах, що ти відчуваєш, який твій настрій і так далі. Чому? Я спочатку думала, ну ти ж розумієш, експеримент є експеримент, тому свої помилки, свої висновки ними з тобою ділюся. Так от, я спочатку думала, що треба розписати всі події в усіх барвах, що я пішла туди, прийшла сюди, відбулося оце, і я така молодець, досягла того, сього і так далі. І знаєш, з чим я стикнулася? От наведу навіть приклад чистий такий, який був. Я полюбляю грати в теніс. І от я розписала у всіх деталях, що я зустрічаємося з подругами, ми граємо в теніс, значить я так крутезно, офігенськи граю, я перемагаю, все супер. І що б ти думала, значить, що відбулося? Дійсно, я чудово грала в теніс, дійсно, я вигравала, дійсно була перемога і відчуття успіху, але сама атмосфера була жахлива. Настрій у багатьох був жахливий. Навіть в результаті сталося таке, що ми там трошки посварилися, не поділили, і атмосфера стала ще гірша. І сказати, ну грала, ну вигравала, ну молодець. Але саме відчуття після того, як я поверталася додому, ну було ну фе, ну фу, ну блін, я такого не хочу. Тому зараз я розписую вже по-іншому. Неважливо, яка подія, неважливо, що я хочу, що я збираюся сьогодні робити, чого я хочу досягти. Я розписую, що настрій у мене такий-то, атмосфера у мене така-то, поруч люди такі-то, вони налаштовані так-то, а я налаштована на них так-то. І коли я навіть інколи я події завжди повз, типу, поїхала грати в теніс, а як там, що там, неважливо. Головне, що там було приємно, головне, що там було цікаво. І в результаті тоді день дійсно грає класними барвами. Існує кілька гіпотез стосовно того, в якому ж часі писати – в теперішньому, минулому чи майбутньому. Я одразу почну з того, який час треба відмести взагалі. Це, як би не дивно, майбутнє.
Тобто, якщо ти в щоденнику писатимеш, що я отримаю, у мене вийде, я піду, я прийду, чесно скажу, скоріше за все, воно так і зависне, так і залишиться в сфері колись щось, може завтра, може післязавтра, а може ніколи взагалі, а може це завтра буде, я не знаю, все життя тривати. Тому я б не ризикувала. Майбутнє – це крута штука. Треба мислити майбутнім, треба думати про майбутнє, але в щоденнику самопрограмування воно не спрацьовує. Тому найкращий варіант – це, ну, найкращий, прям найкращий – це теперішнє. Тобто ти в теперішньому часі, дивлячись на те, що це може виглядати так трошки дивно, тобто я іду, я приходжу, я зустрічаюсь, я спілкуюсь, я відчуваю. Ну, дивно, насправді в цьому нічого немає, ти просто неначе фільм дивишся. Тобто уяви, що твій день, один однісінький день, це якби кіно, якийсь серіал, серія серіалу, яку ти дивишся зі сторони, і от як вона відбувається. В такому сенсі це нормально, цікаво описувати, і теперішнє сприймається нормально. В принципі, експериментально перевірено, що якщо писати в минулому, я досягла, я прийшла, я зустрілась, в мене вийшло, теж метод працює. Але теперішнє все-таки трошки ефективніше. Писати треба про себе, від себе, про свій, підкреслюю, свій внутрішній стан, свої емоції, свої плани, свої бажання, але це треба робити близько до реальності. Тобто не фантазуємо, не вимальовуємо якийсь там суперсеріал або, не дай Боже, трилер. Це має бути позитив. Ну, начебто зрозуміло, що не треба писати про якісь негативні речі. Так, воно, може, додає трошки драйву, як в блокбастері, але по факту, ну, не треба програмувати на себе на якийсь негатив. Не треба програмувати себе на якісь негативні емоції, писати «я хвилювалася, я боялася, я нервувалася». Ну, це не художній твір, в якому ці емоції якби допустимі, це твоє життя. В наші часи цих негативних емоцій і так вистачає, тому я думаю, що очевидно, що в таких щоденниках краще прописувати позитивні емоції по максимуму. Але це має бути близько до реальності. Не треба писати про когось. Повір мені, вплинути ми можемо більше на себе. Так, ми можемо якось там трішечки, ну от сама атмосфера і так далі, ми можемо трошки вплинути на інших людей. Але повір мені, якщо людина зовсім не хоче, що ти б на неї якимось чином впливала, ти хоч зі шкіри пнися, в тебе нічого не вийде. Ти хоч на 10 сторінок, хоч цілий том напиши про те, що він сказав отак, підійшов до мене і зробив ото, він цього не зробить. А от на себе ти вплинути можеш, тому краще розписуй себе, а не когось. Далі, це не мають бути сліпі фантазії, вибач за те, що я кажу це в 10-й раз, але це одна з основних причин, чому люди говорять, що цей метод не працює, це якась фігня. Я тут розписала у всіх деталях, як у мене прибуток став $1 000 000 з нуля, і в мене нічого не вийшло.
Не треба розписувати на 10 сторінок взагалі, тому що усі всі деталі, прийшов, підійшов, а з того кута хтось вийшов, а там була така-то погода, ну це все дрібниці, це все життя саме скоригує так, як нам треба, і це не на основне. Тому одну сторінку я навіть фіксовано, навіть якщо я почала розтікатися по древу, а я можу, я бачу, що я вже тут пишу, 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 у мене ліміт одна сторінка. І от сторінка закінчується, все, зупинись, не встигла про якісь інші події розписати, ну до побачення, якби наступного разу розподіляй сторінку так, щоб встигла описати все, що цікаво. Тобто ліміт постав, одна сторінка. Також нагадую, я це казала в щоденнику вдячності і кажу зараз, не треба купувати дорогий фітіперцевий суперкласний блокнот, в якому ти будеш писати раз на місяць чи раз на рік, або він тебе просто валятиметься для краси. Ні, це має бути робочий документ. Неважливо, робочий інструмент, я б сказала. Неважливо, якої він якості, але головне, щоб було зручно писати. Неважливо, яким почерком, якими словами, взагалі, чи читабельно це. Головне сам процес і головне самі відчуття і саме той посил, який ти туди відправляєш. Не пиши про те, що ти взагалі не збиралася робити, не пиши негативу ні про себе, ні про інших. Не варто описувати події, які більше, ніж на один день. Тобто деякі люди можуть схитрити і сказати, от я зараз цілий тиждень або місяць пропишу у всіх деталях, як у мене буде, ну, щоб поменше писати, а далі так і буде. Ні. Справа в тому, що ми знаходимося в просторі варіантів, і тому все може змінюватись від наших вчинків, від інших подій, від того, що в першу чергу залежить від нас, але інколи і від нас не залежить. Тому чим менше проміжок часу, тим більше вірогідність, що воно здійсниться так, як найкраще, так, як ти описала. Ну, звичайно, прописувати кожну годину це тупо, тому що ти тоді будеш тільки писати і більше нічого. Тому найкращий варіант прописувати один день. Тут прикол в регулярності. Чим регулярніше ти і відповідальніше це робиш, тим воно якби краще складається, тим воно, я не буду казати, що прям один в один 100% все-таки ситуація, вищі сили формують все по-своєму, але відсотків 85 або 80, я б сказала, співпадає. І в першу чергу у внутрішньому стані, який ти прописала. В принципі, в подіях теж. Звичайно ж, треба щось робити, не тільки писати, це зрозуміло, але я про це також кажу, тому що, ну, мало ли, може хтось не зрозумів. Дуже раджу спробувати цей інструмент. Вийшло у мене, вийде і в тебе. Тому напиши, будь ласка, в коментарях сьогоднішню дату і постав собі челендж на місяць. Проведи той же самий експеримент, що і я. Я не можу нічого гарантувати, тому що це твоя відповідальність і твоє життя, але з власного досвіду можу сказати, що якщо це робити правильно, а я вже пояснила, як правильно вести щоденник самопрограмування, вже з першої сторінки, яку ти зранку розпишеш, і з першої дати, яку треба поставити правильно, ти помітиш, що в житті відбуваються позитивні зміни.
Ти досягаєш певних цілей, спочатку дрібних, а потім масштабних. Твої мрії, які спочатку тобі здалися якимись там нездійсненними, вони починають потроху здійснюватись. А що найголовніше, кожен твій день стає цікавішим, продуктивнішим, приємнішим, незалежно від обставин. Якщо відео було корисним, підпишись на мій канал і постав, будь ласка, вподобайку. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.